Привіт! Ви, мабуть, хочете дізнатися, як зробити прості декорації на Хелловін з паперу, швидко і без зайвих витрат. Візьміть олівець, ножиці, прямокутний папір. Візьміть за нижній край паперу, підніміть його до верхнього краю паперу, вирівнюйте папір. Притисніть пальцями у місці, де зігнувся папір. Візьміть за один маленький край прямокутника і пригніть його до іншого маленького краю. Притисніть у тому місці, де зігнувся папір. Ще раз пригніть маленький край до іншого маленького краю паперу. Притисніть пальцями там, де зігнувся папір. Візьміть олівець і малюйте візерунок, повторюючи рухи за мною. Натискайте олівцем не дуже сильно. Ножицями виріжте візерунок. Окремо відріжте низ і окремо відріжте вверх. Це важливо. Розкрийте заготовку. Ви можете зробити багато таких гірлянд і з'єднати їх з боків за допомогою клейкої стрічки. А тепер зробимо гірлянду, яка називається «Привиди». Візьміть прямокутний папір. Пригніть його довгу сторону до іншої довгої сторони. Притисніть там, де зігнувся папір. Пригніть коротку сторону до іншої короткої сторони і притисніть папір пальцями. Ще раз пригніть коротку сторону до іншої короткої сторони і зробіть складку. Намалюйте візерунок, повторюючи за мною. Виріжте папір за намальованими лініями. Виріжте зуби. Розкрийте заготовку. Можете склеїти гірлянду між собою, якщо вам потрібна довга гірлянда. Як зробити паперову прикрасу з павуками? Можете взяти білий папір, якщо у вас немає чорного. Зробіть заготовку для гірлянди, роблячи три згини. Візьміть простий олівець і намалюйте візерунок, повторюючи за мною.
Розріжте папір за намальованими лініями. Розкрийте заготовку. Можете розмалювати павуків коректором або білим фломастером. Робимо гірлянду кажани. Візьміть кольоровий папір, зробіть заготовку для гірлянди. Намалюйте простим олівцем або маркером візерунок на папері. Повторюйте мої рухи. Розріжте папір за намальованими лініями. Розкрийте гірлянду. Якщо хочете зробити довгу гірлянду, то приклейте кажанів одне до одного. А тепер зробимо гірлянду, яка називається «Відьми у капелюхах». Так само, як ми робили раніше, зробіть заготовку з паперу. Але в кінці зробіть ще один додатковий згин на заготовці. Намалюйте візерунок, повторюючи рухи за мною. Розріжте папір за намальованими лініями. Розкрийте заготовку. Намалюйте ремінь і пряжку на шляпах. Намалюйте низ шляпи і волосся біля вух відьми. І розмалюйте тулью і поля капелюхів. Якщо хочете, то можете склеїти гірлянди разом. Дякую вам за те, що додивилися до цього моменту.